На виконання раніше досягнутих домовленостей з метою надання підтримки країнам-учасницям, висловлення вдячності за внесок і зусилля, а також проведення робочої зустрічі на борту фрегата «Гетьман Сагайдачний» до району операції прибули військові делегації Збройних сил України та НАТО. До складу української делегації на чолі з начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України, генерал-полковником Володимиром Заманою увійшли командувач Військово-морських сил України адмірал Юрій Ілін та військовий представник місії України при НАТО генерал-майор Анатолій Петренко. Делегацію Північно-Атлантичного альянсу очолив голова військового комітету НАТО генерал Кнут Бертелс у супроводі командувача морського командування НАТО Нортвуд віце-адмірала Пітера Хадсона та начальника оперативного управління Міжнародного військового штабу НАТО генерал-майора Йозефа Блодза. З метою обговорення поточних питань, сприяння силам та засобам, що беруть участь в операції, 28 жовтня делегації відвідали Міністерство оборони Республіки Джибуті. Також відбулися робочі зустрічі українських військових і представників НАТО з командирами військових контингентів Збройних сил Франції та США, що дислокуються на території Джибуті. Володимир Замана заслухав доповіді командира національного контингенту контр-адмірала Андрія Тарасова та командира корабля капітана другого рангу Романа П'ятницького про хід виконання завдань особовим складом. Крім того, члени делегації вітчизняних збройних сил поспілкувалися з особовим складом українського фрегата та ознайомилися з побутовими умовами наших військових.